Шановні жителі села Новосавицьке, прийміть найщиріші вітання з нагоди свята, з дня народження села. Адже успіхи села – це перш за все успіхи його жителів, працелюбних, добрих і чесних людей. Особлива шана та подяка захисникам нашого села та людям старшого покоління, чия мудрість та життєвий досвід нині допомагають молодим розвивати рідне село та підтримувати славетні традиції свого народу. Від щирого серця і від усієї душі зичу, щоб це свято принесло вам та вашим родинам мир, добробут та злагоду. Нехай живе наше рідне село, народжуються і підростають діти, нехай щастя, любов та достаток живуть у кожному йому домі, на кожній вулиці, у кожній родині. Також бажаю вам, щоб прагнення зробити село кращим згуртувало та примножило взаєморозуміння серед жителів нашої громади.